Вправа сімсот сімдесят два. За малюнком двадцять один крапка одинадцять з'ясуй. Ну що ж, стартуємо, будемо читати потім завдання і думати, як їх виконувати. Давайте розглянемо цей малюночок двадцять один крапка одинадцять. Ми бачимо, що тут у нас від точки нуль нарисовано різні об'єкти, і кожному об'єкту є градусна міра відповідна. Ну і зараз тоді читаємо перше завдання. У яку ціль влучить кулька, якщо удар по ній від точки відліку нуль градусів спрямовано на дев'яносто градусів? Ну, якщо в цю сторону дев'яносто градусів, бо насправді ще є вниз на дев'яносто градусів, але там ну, нічого не відомо. А тут на дев'яносто градусів ми бачимо, що це у нас стадіон Д. Отже, записуємо на дев'яносто градусів, ставимо тире і пишемо стадіон. Стадіон Д. Є. Ну, а тепер на сто п'ятдесят градусів. Отже, від нуля на сто п'ятдесят градусів, ось тут, це у нас буде будинок, напевно, це F. Пишемо на сто п'ятдесят градусів будинок. Будинок. Пишемо F. Є. Ну і останнє на тридцять градусів. На тридцять градусів, це ось тут, у нас будинок Б. Пишемо тоді будинок. Будинок Б. І, ну і друге завдання тоді читаємо, скільки градусів між цілями, деревом та ялинкою. Ось у нас є дерево сто двадцять градусів і ялинка шістдесят. Ну, між ними шістдесят градусів. Як це дізнатись? сто двадцять мінус шістдесят. Отже, записуємо тоді сто двадцять мінус градусів мінус шістдесят градусів, і це дорівнює шістдесят градусів. Є? Тепер, отже, скільки градусів між ялинкою і будинком А? Отже, ялинка у нас шістдесят градусів, а будинок А нуль. То ми пишемо шістдесят мінус нуль буде, звичайно, шістдесят. Отже, пишемо шістдесят градусів мінус нуль градусів, і це буде дорівнювати шістдесят градусів. Є. В. Скільки градусів між ялинкою і будинком G? Ось у нас ялинка це шістдесят градусів, а будинок G сто вісімдесят. То ми пишемо тоді, щоб знайти цей кут, пишемо сто вісімдесят градусів мінус шістдесят градусів. І це дорівнює тоді сто двадцять градусів. Є. Ну і останнє завдання Г. Скільки градусів між будинком А і будинком F? Отже, будинок F у нас має градусну міру сто п'ятдесят градусів, тут у нас будинок А нуль градусів, то треба від ста п'ятдесяти відняти нуль. То ми пишемо сто п'ятдесят градусів Відняти нуль градусів, і це дорівнює сто п'ятдесят градусів. Ну що ж, ось таке завдання на використання транспортира і градусної міри кута. На цьому вправу завершено.